За період з першого червня дві тисячі двадцять другого року по січень двадцять третього року Прилуцька міська рада отримала допомоги гуманітарної та міжнародної технічної допомоги на суму близько двох з половиною мільйона гривень.
За вісім місяців до Прилуцької громади надійшла міжнародна технічна допомога за програмою Є С «Міцні регіони» на суму близько одного мільйона гривень, а також гуманітарна допомога від Фонду міжнародної солідарності і польського міста-побратима Остроленка на суму близько півтора мільйона гривень. Зокрема, мова йде про медичні матеріали та обладнання, технічне забезпечення, продукти харчування та побутову хімію.
двадцятого січня розпорядженням міського голови була створена комісія з перевірки придатності та утилізації гуманітарної допомоги. У мене виникло питання як заступника міського голови, чому, е, е, цю гуманітарну допомогу не роздали людям, а виникло питання по утилізації гуманітарної допомоги.
Проте Олександр Сивенко, член даної комісії, зазначає, що жодного зібрання ще не було, відповідно, немає і жодних рішень по утилізації. Ще тридцятого травня за розпорядженням міського голови Ольги Попенко був утворений гуманітарний штаб, який мав би вести облік, контроль та перерозподіл гуманітарної допомоги.
На моїй пам'яті приблизно чотири рази збирався гуманітарний штаб. Останній раз, мабуть, приблизно в жовтні місяці, мабуть, кінець десь жовтня місяця, десь приблизно отак. Це та комісія, на якій я був присутній. Можливо, він збирався іще, але вже без мене. Ну, позиція чому така? Тому що на останніх комісіях, особливо останніх, я був проти того поділу і такого розподілу, який був запропонований. Я і ще один член комісії. І оскільки ми постійно висказували позицію проти, то було озвучено, що нас взагалі виключать із гуманітарного штабу.
Заступник голови гуманітарного штабу зазначає, що вся гуманітарна допомога має своє цільове призначення – для переселенців, для постраждалих внаслідок бойових дій, для пенсіонерів, для мешканців міста.
На гуманітарному штабі піднімалось питання, як можна трактувати цільове призначення по-іншому. Наприклад, коли роздавали масло, коли масло, яке предназначено для мешканців міста, передавалося на комбінат шкільний. У нас є цільове призначення, кому воно повинно бути роздано. А ми, виходить, рішенням комісії змінюємо, кому ми будемо його роздавати. От я відмовився від прийняття, ну, я і ще одна людина, один член комісії, відмовилися за це голосувати, тому що вважаємо, що це незаконно.
Та додає, що можна було б зробити все по закону.
По-правильному. Потрібно було просто надіслати лист тому, хто не надіслав гуманітарну допомогу, з проханням, чи можемо ми роздати Цю допомогу таким-то, таким-то верствам населення. Я думаю, що ніхто б із надавачів гуманітарної допомоги не відмовив би у зміні цільового призначення, але маючи вже документ на руках, підставу, ми могли прийняти законне рішення.
Отже, доля отриманої гуманітарної допомоги частково невідома. Події вирішили перевірити стан гуманітарної допомоги, проте, на жаль, показувати її без дозволу міського голови не можна, а зв'язатись з міським головою не вдалося.
Роман Олександрович сказав, ну без міського голови, без її дозволу я не відкрию. Поняли? Тобто і він в курсі, і дождемося її, бо дозвонитися не можемо.
Чому частина гуманітарної допомоги підлягає списанню та чи підлягає взагалі, події спробують все ж з цього приводу отримати коментар міського голови, бо на момент виходу в ефір сюжету пані мер на дзвінок так і не відповіла.